Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі CryptoCrew. І сьогодні ми поговоримо про таке нагальне запитання: чи бути булрану? Що нас чекає на ринку? Чому я вирішив зняти відеоролик в даному форматі? Тому що на сьогоднішній день ми заходимо в найважчу фазу булрану. Я вам це все буду пояснювати на прикладі з найважчою фазою ведмежого ринку, як я вже й говорив, це по суті якби такі дзеркальні часи, в яких є свої там мікронюанси, мікромоменти, але по суті психологічно вони відігрують однаково. Я думаю, я навіть впевнений, що в більшості з вас зараз думка на ринку яка? Альткоїни ведуть себе досить слабко, халвінг біткоїну відбувся, але він чомусь не зростає. Спотові біткоін і ті еф запустили, туди заносять мільярди доларів, а біткоін все одно виглядає якось, ну, ну не на сто тисяч доларів, скажімо так, за штучку. І де ж ті всі ікси, де ж те все, ну, взагалі, чому, чому не відбувається ось того параболічного зростання? Так ось, будемо говорити про це все і в деталях. Взагалі, в нашому телеграм-каналі, посилання на нього буде під цим відеороликом, я вже виставляв статтю, по ній і підемо. Статтю якраз написав, побачивши ось такі настрої, ось такі наративи. І зараз ми будемо розбиратися. Давайте для початку розберемося з тим, що було в минулому. Коли настав найважчий момент на ведмежій фазі ринку. Давайте перейдемо до графіку. Отже, найважчий момент ведмежого циклу ринку, він відбувався в дві тисячі двадцять другому році, а саме в цьому часовому діапазоні. В загальному, що відбувалося? Отже, більшість людей, більшість гравців на ринку вважають початок ведмежої фази ринку саме ось тут, тому що ось це як така основна підтримка була для біткоїну впродовж досить довгого часу, це ще з початку минулого булрану, і це було практично п'ятсот там з лишнім днів, тобто більше року. Коли ми провалилися під тридцять тисяч доларів за біткоін, тоді якби психологія людей вже переключилася. Дійсно, вже ведмежий цикл ринку. Тобто, якщо це як ведмежий цикл ринку ще не сприймалося, то тут і додалася жорстка монетарна політика від Федеральної резервної системи та центробанків. Також якби загальний наратив на ринку був дуже поганий, ді ікс вай, індекс сили долару ріс, все якби почало дешевіти до долару, долар почав дорожчати, економіка почала сповільнюватися, страхи рецесії і так далі. Ну, про це все якби можна розповідати довго, але тим не менше. І ось ми впали на ось таке, ну, можна так сказати, формування дна. Це сімнадцять тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів. По суті, в цьому боковику ми знаходилися в районі ста п'ятдесяти днів. Тобто немало зовсім, але тим не менше. Люди знають, люди ж розумні, вони знають, що ринок циклічний, ну і починають закуповуватися, значить, активами. Ну, зрозуміло, що якась доля людей закуповувалися тут, якась доля людей закуповувалась тут.
Ну, а хтось, хто більш, значить, досвідчений, вже закуповувався тут. Тобто купляв криптовалюти в цьому ціновому діапазоні, ну і вже пророкували, що це було дно. Також якби сигнали про те, що це було дно, логічні, вони вже почали поступати саме в цих моментах. Тобто це даний часовий діапазон. Я його ось так вам покажу. І зараз поясню логіку, чому люди так думали. Ну, тут все дуже просто. Насправді, в цей самий момент ес енд пі п'ятсот, тобто фондовий ринок, по суті, вже почав сильний такий аптренд, стійкий аптренд. Плюс, про що нам говорив індекс сили долару ді ікс вай, він пішов на сильну корекцію. Тобто, ну, дійсно, то мало бути дном. Але тут якби включається ще один зовнішній фактор – це крах еф ті ікс. Насправді, в момент ось цього, ну, це навіть не сквіз, це дамп такий, він не супер великий був, але супер страшний емоційно. Тому що люди вже не були в той момент готові побачити ще якесь оновлення дна. Вони вже топили здебільшого в те, що ось ми зловили дно, давайте топимо вверх. Все, біткоін вже зробив досить велику корекцію, досить великий боковик, ми маємо йти вверх. У нас на YouTube-каналі був відеоролик і ряд прямих ефірів, де ми готували людей до того, що, скоріш за все, ми знімемо ось цю всю ліквідність і підемо на ще одне чергове падіння. Так воно і відбулося. Отже, які приправи в нас були в даному часовому діапазоні? Ну, перше, це надломані судьби тих, хто подумав, що зловив Бога за бороду, зловив дно. Ще більша така криза тих, хто закуповувався вище і вище. Насправді, альткоїни в той момент не зробили якогось надзвичайно великого руху, тому що біткоін-домінація тоді впала разом з біткоїном. Але зовнішній фон був наступним. Крах топ один криптовалютної біржі в США, крах на мільярди і мільярди доларів, запуск каскадів ліквідації різних фондів, ряд ліквідацій інвесторів, ну, технічних ліквідацій, тому що їх баланси там застрягли, еф ті ікс сказали, що вони банкроти. Плюс дуже багато фаду. У цей момент дійсно, ось я читав Твіттер, реально було страшно. Люди говорили про те, що біткоін вже піде тоді там на тринадцять тисяч, дванадцять тисяч доларів. Ми також якби були готові до таку, до того, що біткоін може туди сходити, але на це ставку не робили ключову, тому що, як я вже і говорив і писав в своїй статті Forbes, а статтю Forbes я писав літом, це десь в цьому діапазоні було ще до цього краху. Посилання на статтю я залишу під цим відеороликом, ви зможете її повністю почитати, але основна теза була наступною. Коли біткоін знаходиться на позначці двадцять тисяч доларів, є панічні настрої на ринку, і новини будуть переповнені повідомленнями криптовалюта заскамиться, це все була мильна бульбашка. Наприклад, я зараз на тридцять відсотків від свого балансу вже в позиціях. Коли біткоін дійшов до сімнадцяти тисяч доларів, я закупився ще на десять відсотків, коли він дійде до п'ятнадцяти тисяч доларів, я закуплю ще. Така стратегія є більш вигідною, аніж зараз на всі сто відсотків купити біткоін, коли він коштує двадцять тисяч доларів. Ну, коротше кажучи, усі ринкові реалії, усі ринкові варіанти були враховані, але активні дії проводилися в діапазоні п'ятнадцяти тисяч доларів. Тоді я збільшив банк в біткоїні до сімдесяти відсотків від усіх позицій, які я захотів зайти, ну і тридцять я завжди закладаю на майбутнє.
В зв'язку з усіма новинами люди тут переживали просто шок. Плюс, якщо ви можете подивитися, тут реально був ну, реаль... ну просто застій. Люди почали виводити кошти з централізованих бірж, люди почали панікувати, люди почали виходити з ринку або фіксувати взагалі свої позиції, які вони набрали тут, тому що далі нас чекає падіння там на десять тисяч, там на вісім тисяч, може і нижче. Взагалі тоді я дуже яскраво запам'ятав момент. Я читав тоді Twitter ай сі ті, це засновника концепції Smart Money, дуже поважна людина була до того твіту, ну для мене особисто. Тобто за концепцію йому дуже велике дякую, а за його судження, ну, якось це було дуже опрометчиво. Він написав, що далі біткоін піде на десять тисяч доларів, потім ще нижче, а потім взагалі обнулиться, тому тікайте з нього. Він це писав на повному серйозі. Ну, типу, розумієте, страх, який тоді був, який тоді навіювався, і навіть якщо ви знали, що все одно буде далі бичачий ринок, то люди тоді психологічно перевзулися. Вони вже не чекали відскоку, вони, в них психологія почала працювати навпаки. Далі ми підемо нижче, і я відкуплю дно. Далі ще нижче, я відкуплю по десять тисяч доларів. Навіщо мені купувати біткоін зараз? Про це все свідчить наш телеграм-канал, який ми ведемо, публічний. І коли я показував закупи по сімнадцять тисяч доларів, в мене середня ціна закупу сімнадцять тисяч двісті доларів. Ось тут десь буде скріншот з мого інстаграму про часовий діапазон, в якому я робив ті закупи, а ну і скріншоти того, як я дійсно купував, і там буде видно середню ціну біткоїну. Люди писали такі думки, як: друже, навіщо ви це робите? Він буде по десять тисяч доларів, типу, це ж велика досить просадка буде, там сорок відсотків по вашому балансу, а якщо ще нижче піде, то і ще більше. Але е, саме в такі моменти, е, коли ламається психологія натовпу, потрібно робити більш такі впевнені дії. Тоді були просадки навіть по тих позиціях, які я купував на значеннях двадцять тисяч доларів за біткоін. Та, просадки були, але вони були не критичні. Але загальний ось той фон, загальний настрій, він був настільки страшний, настільки неприємний, що дійсно люди просто пішли з ринку. Навіть по біржах, по оборотах наших рефералів на біржах було видно, що ніхто не торгує, від слова зовсім, там тисячі людей, але тим не менше. Давайте перейдемо до того, що відбувається зараз. Якщо тоді я вже пояснив, чому це був такий час X, переломний момент, момент з найбільшою болью на ринку і перелом психології з того, що дно я вже не відкупив, я буду чекати нове дно і буду самий розумний. Тобто це насправді цей часовий діапазон був не такий великий, це всього лише шістдесят днів було. Але люди дуже швидко перевзулися, тому що їх виматували сто п'ятдесят днів в боковику. І якби фондовий ринок вже полетів, ді екс вай полетів вниз, а біткоін бах і впав на своє дно, яке вже тоді формувалося. Зараз ситуація важча психологічно. Ну, мені особисто так здається, я прожив не один цикл в крипті, я це бачив неодноразово. В рамках чотирьохрічного циклу, що хотів проговорити, дно біткоїну формується десь приблизно за п'ятсот днів до халвінгу. Отже, ось тут у нас момент халвінгу, тут приблизно п'ятсот днів, ну, звісно, там плюс-мінус, там ще там декілька місяців, це не так важливо, це вже такої сильної ролі не грає. А ось новий хай, він формується також приблизно через п'ятсот днів після халвінгу. Тобто це досить багато, це півтора роки, навіть трішки більше. І ще один момент, Тут, бачите, я на графіку повідмічав, на цю каракулю поки що сильно не звертайте уваги, це такий як базовий сценарій, без всяких там виносів, без нічого. Перелив капіталу з біткоїну починається також приблизно через двісті днів після халвінгу. Тобто починається перелив капіталу в ефіріум. Зараз це дуже гарно в рамках циклу якби накладується на те, що я очікую в кінці цього року. В кінці цього року очікую вже перехід знову в активну фазу зростання. А тут формація якби такого боковика досить довго, який у нас і минулого літа з весни до аж до осені, там приблизно до жовтня, листопада формувався боковик, який нас відправив на три ікси вверх. Тут я очікую приблизно ту ж саму ситуацію. І хай біткоін ставив так само в рамках всіх циклів, які були раніше, я рахую три цикли, він стався також десь приблизно за п'ятсот днів після халвінгу. Тобто це вже двадцять п'ятий рік, це осінь. Тобто ось такі справи, друзі. Але чому я вважаю е, теперішню фазу ринку най, скажімо так, важчою? Саме булран, саме момент халвінгу, тому що тут іде якесь розчарування. Хоча насправді біткоін він показує себе сильніше, ніж в минулих циклах, тому що в минулому циклі після халвінгу, ну, по-перше, він не оновив свій хай, він навіть до нього не піджався. Тут знову ж таки часовий діапазон, це з травня місяця і аж до листопада місяця, поки біткоін хоч, хоч якось там розкочегарився і вже потім перейшов в булран. Зараз ж він виглядає навпаки набагато сильніше, але найбільший фактор, який впливає на психологію людей, і вони зараз роблять помилки, це те, що вони засажу, засадили свої якби портфелі в альти і зараз мають досить великі просадки, тому що на фоні якби всіх цих подій біткоін-домінація, як бачите, вона зростає, вона зростає. Альти до сих пір себе відчувають погано. Подивитися на Arbitrum, який знову ж таки впав до донних значень, подивитися на, ну, Chainlink, це якраз один із альтів, який показує себе сильно. Подивитися на Аду, також вона близька до тих самих донних значень. Атом, так він взагалі ще не вийшов з цього боковика такого великого, який триває вже там сімсот з лишнім днів. Тут ви бачите, я бай свої відмічав, який я робив, у мене середня ціна сім і п'ять долара. Більше докупати сенсу не бачу, бо вже і так великий об'єм позиції. Ну і е, ряд там інших альткоїнів, які також знаходяться, знаходяться не так високо, як біткоін. Біткоін зробив від е, дна, значить, минулого циклу триста вісімдесят відсотків приблизно. Це дуже багато. Саме тому, якби, є декілька фаз на ринку, але це, це напевно, тема для окремого відео, як краще інвестувати і по яких фазах розподіляти свій капітал, як краще перетоком капіталу займатися, переливом капіталу свого портфелю з біткоїну в альти там, або стейблкоїнів в біткоін. Неважливо. Якщо вам це буде цікаво, можете написати в коментарях, що ви хотіли побачити таке відео, і я його вам, ну, зніму якось, як буде час. Так ось, альти е, дають тиску. Плюс біткоін знаходиться на хаях, історичні максимуми. Ну, людям реально страшно. На чому ж він має рости далі? Ось ідуть там притоки капіталу в спотовий біткоін і ті еф, а він все одно не росте. Де ж ті ікси, де ж ті ікси, але потрібен час. І ось в даному боковику з дуже великою долею ймовірності нам влаштують капітуляцію.
Якщо це буде потрібно великому гравцю, що це може бути? Це може бути якийсь пролив біткоїна, до прикладу, там на п'ятдесят тисяч доларів або на тридцять вісім тисяч доларів. Навіть якщо взяти в рамках циклів, то пролив на булрані в районі там тридцять відсотків – це доволі таки адекватний пролив. Це, бачите, це на значення п'ятдесят тисяч доларів. Тут не буде нічого такого, але альткоїни в цей момент, ось вони можуть показати таку динаміку, що вам взагалі ніколи не захочеться заходити в цей ринок і ви зневіритеся. Да які тоді думки будуть про якісь нові хаї, якщо все, типу, ринок загально буде виглядати погано, тому що люди в більшості своїй, вони не купляли свій біткоін ось тут в цих значеннях, ось тут в цих значеннях. Вони заходили в ринок десь на хайпах перед спотовими біткоін і ті еф-ами, до прикладу. І те заходили, скоріш за все, в альти, а не в сам біткоін. Тому для них це буде якби критично виглядати, але насправді в картинці світу інвестора це зовсім не критична історія. Уявимо, що буде якийсь там чорний лебедяка, і біткоін покаже від свого all-time high до лою там п'ятдесят відсотків. Це тридцять сім тисяч доларів. Що тоді буде? Тоді вже взагалі ніхто ні про який булран говорити не буде. Але є ринковий цикл, нормальна логічна система перетоку капіталів. Як це все працює? Воно буде працювати. Хочете ви цього чи не хочете. Винесуть вас чи не винесуть. Навіть якщо ви будете вірити в подальший булран, я, до речі, тут не дарма на цих датах відмітив ось цю стрілочку, тому що десь плюс-мінус тоді я очікую кульмінацію і перехід в новий віток зростання. Так ось, неважливо, чи ви вірите в те, що біткоін буде рости далі. Важливо те, що ви будете думати в момент, якщо буде відбуватись висадка, висадка пасажирів з ринку. Важливим буде те, чи правильно ви зараз складали свій портфель, коли ви його складали, чи балансували ви його біткоїном, ефіром, чи є у вас ще стейблкоїни, чи у вас суто альти. Є зараз люди, в яких, а, значить, портфелі альткоїнові тримаються суто за рахунок мемів, але і меми в той момент також будуть показувати дуже негативну динаміку, я в цьому більш як впевнений, якщо таке трапиться. Да, може, може такого не відбутись. Може, нас просто будуть морити, скажімо так, як в боковику ось цього разу, минулого року перед зльоткою на три ікси по бі ті сі. Але е, зрозумійте, тут якби це кульмінація, це час X. Завершення бичачого циклу буде саме при ось цій фазі ринку. Тобто ми заходимо в ось цей останню фазу цього ринку. І чи не логічно було б витрусити всіх, налякати всіх, вигнати всіх з ринку максимально для того, щоб далі погнати ціну вгору? Це було б максимально логічно. Чи потрібно буде це зараз великим гравцям? Це знають тільки великі гравці. Тому готуватись потрібно до найгіршого, але розуміти потрібно одне, що зараз ми заходимо в найважчу фазу, в якій буде дуже важко висидіти, навіть якщо у нас буде просто ось такий боковик, ось це стандартний такий вид е, витрушування людей з гри, тобто витрушування часом. Це все одно буде боляче, тому що тут будуть і дамп-сезони, і міні-памп сезони. Рано чи пізно людям це надоїдає, і коли ліквідність на ринку стає мінімальною, а вона стає мінімальною, е, коли з часом відбувається ось ця витруска, тоді великим гравцям дуже легко штовхати ціну далі. Тоді і настає той час X. Тому Літо може бути досить таким важким, досить неприємним, психологічно складним. У вас зараз все одно є час формувати свої портфелі, є час перескласти свій портфель, якщо ви такий маєте, і його динаміка вас лякає. І робити якомога менше помилок. Потрібно користуватися холодним розумом і розуміти форми маніпуляцій, які тут відбуваються. Тим паче, що я постійно з вами на зв'язку. Якщо ви підписані на канал, на початку кожного року я даю прогноз на цілий рік. Типу, ми по ньому йдемо. Якщо там є якісь змінні частини, то я починаю адаптуватися до того всього. Ванг же серед нас немає. Тим не менше, давайте поглянемо, значить, на мій портфель. На сьогоднішній день він має всього лише дванадцять відсотків профіту. Це не основний мій портфель, це портфель в рамках інвестиційного челенджу, який я вирішив вести. Кожного тижня я роблю закупи публічно на десь на тисячу доларів. Ну і балансую портфель, показую, що як я закупаю, в яких частках, чому я це, це так чи інакше роблю. Відеоролики про це також є на нашому YouTube каналі, можете пошукати. І він все одно показує динаміку, хоча я почав закуплятися ще в двадцять третьому році восени, але тим не менше динаміка всього лише дванадцять відсотків. Це ді сі ей, це стандартна, сама проста стратегія, яку кожен може повторювати еквівалентно до своїх можливостей. Я припускаю, в закритій спільноті писав, я припускаю падіння цього свого портфелю максимум там на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Подивимося, які будуть реалії, але тим не менше таке може бути навіть з середньої ціни покупки біткоїну в сорок сім тисяч доларів. Тобто таке я також закладаю, і це буде нормальною історією. Головне в цій всій історії розуміти форму маніпуляції, як великі гравці маніпулюють вами, вашим настроєм, і як вони швидко або довго точковими такими класними діями будуть, ну класними, це я їх хвалю, тому що дійсно вони роблять чудеса. Заставити людей навіть самих заядлих биків перевзутися в момент перед ось тим славнозвісним булраном, параболічним ростом і так далі. Зрозуміло, що на ринку може бути що завгодно і може бути якийсь злам в циклі ринку, але тоді, як я вже говорив у відеороликах, постраждають усі гравці. І великі фонди постраждають, і великі капітали постраждають. Тому складується питання, а чи потрібно їм це зараз робити на ринку. Тому, друзі, я надію, що зміг донести вам лаконічно, якось максимально просто, максимально зрозуміло, що ж очікувати на ринку зараз, до чого підготуватися. Далі дії тільки за вами, це подивитися ще раз до своїх портфелів, вирішити, чи вони у вас адекватні, чи неадекватні, чи готові ви взагалі терпіти просадки, чи готові ви будете до тих варіантів, які я назвав. Якщо не готові, ну то пора щось змінювати. Готуємось до найгіршого варіанту, але якщо не відбудеться, то це дуже добре. Все одно це дуже добре. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, скидуйте це відео друзям. Я думаю, їм це також зможе допомогти навести порядок в своїй голові. Ну і до нових зустрічей. Всім пока!